Добрий день, вітаю вас на каналі Life Crypto. Сьогодні поговоримо про новий кран, на якому ми можемо заробляти криптовалюту B N B абсолютно безкоштовно та без ніяких вкладень. Не відразу багато хто помітить, що цей сайт повністю ідентичний Free Bitcoin, який вже працює дуже довгий час, стабільно виплачує своїм користувачам. І навіть ходять чутки, що цей кран від тієї ж самої команди, що і Free Bitcoin, але навряд чи це так, так як на цьому крані присутні баги, а команда Free Bitcoin досвідчена, тому навряд чи б вони допустили б такі помилки. Ну але нам це мало цікаве, нам головне, щоб кран працював і виплачував нам наші зароблені кошти. Я скажу відразу, що багато ви тут не заробите, особливо якщо ви не запрошуєте, але так як, наприклад, я зараз працюю більше в айндропах, тестнетах та різних роздачах і постійно потрібні кошти на комісії, тут ми можемо їх заробити і нам не потрібно буде витрачати свої кошти. Звичайно, якщо у вас є ферма, ви можете її сюди загнати, тут доволі непогана реферальна програма, ну але про це поговоримо вже в подальшому. Ну, для початку, звичайно, проходимо реєстрацію, вона тут дуже проста, вводите свій емейл, придумуєте пароль, далі тут натискаєте зареєструватися, навіть не потрібно підтверджувати свою електронну адресу. Ну а я зараз вже просто авторизуюся і далі вже потрапляємо на головну сторінку крана. Як бачите, тут все ідентично з Free Bitcoin, навіть є вкладка «Виграти ламбу», тому злизали сто відсотків. Я думаю, також не будемо повністю розбирати всю панель, це нам сильно не потрібно. Ну і що ми тут робимо? Тут є кран Roll, в якому нам випадають різні нагороди, в залежності від того, яке значення нам випадає. Ми просто проходимо капчу і натискаємо Roll. Все, він у нас запустився. І як бачите, я отримав вісімсот сатош B N B. Так ми можемо збирати щогодини. І також нам випали ще два rewards поінта. Можливо, хто працює на Free Bitcoin, я розумію, що це за поінти. Їх ми можемо використовувати, просто обмінюючи на Satoshi B N B, або використовувати для прокачки нашого крана. Але тут і є перший баг в тому, що ми не можемо обміняти ці поінти ні на криптовалюту, ні придбати за них ніякі бусти. Ось, наприклад, десь тут ось сорок вісім кошти. Зараз, на жаль, я не можу це показати, але я на іншому аккаунті назбирав саме таку кількість. Пробуємо їх використати і просто викидає помилку. Ну а для того, щоб обміняти ці поінти на B N B Satoshi, нам потрібно мінімум сто тисяч цих поінтів. Ну і звичайно, самі ви таку кількість навряд чи наклацаєте. Ну або цей кран просто скільки не пропрацює. Далі також тут є вкладка Earn B N B. І тут, якщо у нас буде на балансі більше тридцяти тисяч сатош, ми будемо отримувати додатково бонус на цю суму в розмірі п'ять цілих нуль вісім відсотка щодня. Вони будуть нараховуватись нам відразу на головний баланс, тобто тут працює складна система нарахування відсотків. І якщо у нас буде тридцять тисяч сатош на балансі, ми будемо отримувати додатково щодня чотири сатоші.
Ну і відповідно, чим більша ця сума, тим більше нарахування ми будемо отримувати. Також тут є Multiply B N B, тут ми можемо як приумножити наші кошти, так і втратити все. Я не буду показувати, як це працює, так як YouTube цього не любить. В теорії розповім. Тут ми робимо ставки більше або менше на випадіння значення, яке ми можемо самі відповідно налаштувати і таким чином приумножити свої кошти. Але якщо у вас є проблеми з азартними іграми, взагалі краще сюди не заходити, тому що більш за все ви втратите тут свої кошти. Також сюди ми можемо запрошувати рефералів. Реферальна програма тут доволі непогана. Ми будемо отримати п'ятдесят відсотків зі збору нашими партнерами. Тут ми бачимо наше реферальне посилання. Також ми можемо сюди вносити депозити. Звичайно, чого б я вам категорично не радив робити, тому що ви можете втратити тут свої кошти. Краще працюйте без вкладень, тому що, як бачили, в сайті є баги і невідомо, скільки він пропрацює, можливо, вже завтра навіть він перестане працювати, тому краще не треба сюди нічого інвестувати, просто працюйте, збирайте. Ну а далі вже потім буде видно від того, як буде працювати цей кран. Ну і тепер давайте перейдемо до найцікавішого, це вивід з цього сайта. Виводити ми можемо на FaucetPay, так і на прямий гаманець B N B. На прямий гаманець мінімальна сума виплати становить шість мільйонів сатош. Також з нас буде братися комісія п'ятнадцять тисяч сатош. На FaucetPay ми можемо вивести від тисячі сатош без комісії. Але це лише перший вивід, наступний вивід вже також буде становити шість мільйонів. А ви самі розумієте, що таку суму самому наклацати, якщо ви не запрошуєте і не мультіачите, це нереально. Я для себе обрав таку стратегію, що я назбираю на комісії суму на п'ять доларів, виведу, ну а далі вже буде видно, чи буде працювати цей сайт. Ну але ви вирішуйте самі, як вам краще працювати. Ось такий кран був на огляді. Кому цікаво, переходимо, працюємо. Ну а я не буду більше вас затримувати. Дякую всім за перегляд. Кому була цікава та корисна ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на Ютубі. Бережіть себе. До побачення.